Рада бачити вас на своєму каналі. Хто вперше, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, підтримайте мій канал коментарем. Буду вдячна за будь-яку вашу активність. А ті, хто вже давно зі мною, то ви знаєте, чим я зараз тут буду займатися. Нарешті, після того, як ми залили стяжку в коридор, я можу приступити до стін. Будемо зараз шпаклювати. Перед тим я все обезпилила будівельним пилососом, бо його має, хто не має, то вже як зможете. В принципі, чи вологою ганчіркою, чи, не знаю, чи віником. Там вже кожен сам буде вирішувати, як йому краще. Потім вже приступаємо до ґрунтування. Я брала Церезіт СТ-17, ним прогрунтовувала два рази, давала кожному шару просохнути, і лише потім вже будемо приступати до шпаклювання. Наразі я приступаю до підготовки сітки. Я нарізаю необхідні шматки перед тим, як буду шпаклювати. Це дуже облегшує мені роботу. Я використовувала оранжеву сітку, яка в мене була в залишках, вона більш міцніша, більш така товстіша, витримуватиме більше навантаження. Взагалі вона предназначена для зовнішніх робіт, але я використовую її всередині. Ну, також я буду використовувати і білу для внутрішніх робіт. Просто мені так хочеться. Там, де знаю, що є проблемніші міста, я краще нанесу оранжеву сітку.
Ну а зараз будемо приступати до шпаклювання. Приблизно 5 місяців я не шпаклювала, тому трішки згадували руки, згадувалася суміш, яка має бути по консистенції, наскільки зручно, там рідкіша, густіша і так далі. Тому перший шар ми наносимо такий тоненький, потім ми втоплюємо сітку і зверху вже наносимо наступний шар, і таким чином ми виводимо наші нерівності. Воно і краще триматиметься, і можна захватити більші перепади. У мене там десь і по 3 см товщина була, десь там сантиметр, десь 0,5. Тобто різна в мене нерівність була, різна текстура стіни, але першим шаром ми саме захоплюємо ці самі більші ямки. Вже наступним шаром можна буде вивести більш-менш рівніше, хто як хоче. Я, наприклад, не дуже стремлюсь до рівного, у мене тут, можливо, буде якась венеціанська штукатурка, навіть якщо її не буде, я все одно прям ідеально рівні стіни, не хочу бачити. Я не вважаю, що це щось прям так супер необхідно. Зараз дуже багато різних стилів є, і не всі такі перфекціоністи і так далі. Всі ці роботи, що на відео, я виконала за 4 дні, але не повних 4 дні. Просто розділила собі на шматочки, так як мені було зручно. В один день там трішки зробила, потім наступного дня також виділила там 4-5 годин, потім через декілька днів знову виділила там 6 годин. Ну, в принципі, це дуже багато часу, особливо зараз, не займає. Тут найбільш важче тим, що тут немає таких ідеально рівних стін, де ти можеш отак пішов, пішов, пішов. Тут є такі моменти в вигляді труб, батарей, будь-яких оцих відкосів дверних, віконних. Це все тормозить. Це все тормозить, тому що ти не можеш туди підлізти шпателем. Треба так повиглажувати, щось там постаратися зробити. Ну, але перший шар, він на те і є такий, що ти можеш робити, ну, так-сяк на тяп-ляп, як то кажуть. А вже саме наступним шаром будемо більш-менш виглажувати, все вирівнювати і не будемо топити більш ніяку сітку, а просто робитимемо красоту. Але це вже буде, напевно, в наступному відео, якщо я його буду знімати. Можливо, я й не буду знімати. Після того, як все просохне, потрібно буде злегка так, ну, чи шліфанути, чи просто пройти шпательком, поздирати отакі всякі там комочки, горбики, те, що відвалюється, а потім ми його знову прогрунтовуємо і знову наносимо шар.
Тут я на вікнові кріплю вуголочки. Я, можливо, окремо відео завантажу там, де я це все коментувала, як воно це все робиться, якщо це комусь, можливо, буде корисно. Це я зараз виставила вуголочки, так як потрібно саме мені. Потім я дам їм час застигнути. Наступного дня, коли я прийду, я зможу вже по них спокійно вивести собі стіну. Бо якщо почати робити це зараз, ми просто змістимо наші вуголочки і весь наш виставлений рівень піде на смарку.
А це наступного дня, коли я вже прийшла, я туди під сіточку позапихала нашу шпаклівку і починаю виводити від нашого уголка в рівень стіну. І це дуже зручно, я не перероблятиму її 20-30 разів, як це може бути. Дали застигнути, забовтали густеньку суміш і просто його вивести все. І все буде класно.
В процесі роботи я змінюю шпателі, накладаю гіршим шпателем, потім беру класний шпатель, виравнюю, потім беру ще більший шпатель, ну і можу в кінці ще більшим шпателем, обов'язково додаючи суміш і виводячи, ну, максимально рівно, максимально забиваючи всі нерівності, виводячи в рівень з вуголком. Ну, але взагалі це робити важкувато, коли твоя суміш там має 3 чи 4 см товщини, а ти тут уже самим фінішним великим шпателем намагаєшся обхитрити себе <laughs> і обхитрити цю суміш і зробити рівніше, щоб тобі менше потім було проблем. Але це все в кого є досвід. Я знаю, що все рівно я другим шаром буду вже тоді виводити більшими шпателями.
На цій стіні, де кирпич, де була груба, ну тут її не буде, хто знає, в нас вона не працюватиме. Але я вирішила, знаєте, тут використати ту саму клейову суміш, що в мене залишилася після того, коли ми викладали пінополістирольні плити. Я додала трішки старту туди, щоб вона була злегка густіша. Просто її нанесла, використала і з чистою совістю буду спати, знаючи, що в мене нічого не пропаде. Ну, а потім вже, коли воно просохне, то це вже при наступному шарі я вже буду тут наносити разом з сіткою, так як я наносила і на попередніх стінах.
Просто тут збивався такий товстий шар глини, тут такі занадто великі перепади, і тому тут шари, товщина має бути така, ну, добротна. Так що я, в принципі, економлю свій старт із фінішем, але я розумію, що, мабуть, мені його і не вистачить на цю стіну, мабуть, прийдеться ще докупляти мішки. Я думаю, на відео стає помітно, що моментально починає просихати, тому що кирпич, скільки б ти його не ґрунтував, він все рівно буде сухий, бо для нього потрібна, напевно, якась інша ґрунтовка. Я використовувала Штартіта 117, та що там для стін, напевно, вона не підходить для кирпича, хоча я точно цього не можу сказати. Ну, але кирпич ото так швидко в себе вже впитував всю вологу. Тут я вже наношу відкоси, шпаклюю наш гіпсокартон. Так само все воно було прогрунтовано, нанесений тоненький шар шпаклівки, потім втоплена сітка і зверху також шпаклівка. І я виводила таким чином наш рівень. Але це перший шар він завжди такий тренувальний. Потім буде ще один шар, там потім затиратиму фінішем, а може акриловою шпаклівкою. Ну, робитиму так, як я робила і в інших кімнатах. А потім його просто профарбувати силіконовою фарбою, такою, щоб, знаєте, грибок не проступав. Можна навіть прогрунтувати засобом проти грибка. Це ми зняли бачок через день, як я пошпаклювала стіну. Там я також заробила всі дирки, всі отвори. Потім ми бачок почепимо назад, приведемо його до порядку і, можливо, якось там чи гіпсокартоном зашиємо, щось придумаємо. Це не к спеху, але перед отопітельним сезоном треба навести кругом лад і порядок, щоб, не дай Бог, воно не потекло мені по стіні.
Саме ця стіна була така горбата, я то перед тим його щісувала, але в мене не вистачило сили більше здерти, якби, можливо, був якийсь там перфоратор, можна було повідколупувати ту стіну і звести її в мінус, як то кажуть, а я його в плюс, бо додавала правило, щоб вивести хоч більш-менш так плюс-мінус рівніше. Але лише ж я можу вивести нижню частину, верхню частину вже прийдеться, напевно, вуголком. Треба купити вуголки на наступний шар, і вуголочками можна пробувати виводити стіну. Але це ж теж така фішка, ми ж двері будемо вставляти в одвірки, тобто одвірки в одвірки старі, оті, що я зашпакльовую. Це все буде потім, як воно буде виглядати, я не знаю, наскільки вони зроблять це все індивідуально під наші розміри, і як вони поставлять, чи буде видно той великий перепад, чи не буде, чи мені відразу все ж таки оце морочитися цими вуголками. Тобто тут такі <laughs> вопроси века, бо хто знає, як з цими вуголками гратися і вивести в рівень стіну, той, думаю, розуміє, що це така клопітка робота, і щоб ти його даремно не робив. Бо в мене в планах, якщо вставимо тоді двері, як там воно все буде, воно потім покаже, що може потім ще прийдеться подомазувати над ними чи біля них і зробити так, щоб воно не так в очі кидалося. Бо може бути, що прямо аж занадто. Двері будуть рівненькі, ну, а стіни в нас кривенькі. Ну, коротше, це все потім воно покаже. Зараз, поки маю час, то шпаклюю. Воно легше літом, просихатиме швидше, і всі ці грязові роботи вже до холодної пори будуть просто максимально завершені саме в оцих трьох кімнатах. Ну і на завершення я вирішила доробити все ж таки кругом перший шар, обдерла пічку, повністю поздирала глину, отам, що було намазано, вапно, не знаю, що там було, було все. Запахи оці такі старі. Я хочу максимально прибрати всі запахи і оновити свіжим. Що, в принципі, 15 хвилин здирала, Потім все його прогрунтовувала гарненько, також у два шари, давала між ними просохнути. Ну і тільки потім вже приступила я до шпаклювання. Ну, саме цей отвір з минулої пічки буде використовуватись в майбутньому як якась поличка. Десь, можливо, будемо документи зберігати, може, якісь шторки, якісь дверки придумаємо. Ну, воно час покаже, але такий буде прикольний декоративний елемент. Можна було б тут би зробити оцей електрокамін, так поставити його, воно так світиться, так прикольно, але, в принципі, в коридорі тут і сісти ніде, який сенс. Краще використати його з користю, так як в будинку завжди мало місця і треба використовувати його раціонально.
В принципі, отак є зараз результат. Хай воно підсихає. Просто зайвий раз то воськала та навоськала собі. Ну та нічого, другим разом я потім ще підрівняю цю сіточку, заховаю. Таки можна фінішним нанести та і все. Потім його профарбувати все. Там світлий колір, будь-який кольор. І все. Що верху там отой металевий, що це? Антержой можна проробити. І буде краса.